Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». Сьогодні вкотре почнемо з найважливішого – російського вторгнення. Третій рік триденної спецоперації був для Путіна непростим. У травні дві тисячі двадцять четвертого йому геть не щастило. З одного боку, кремлівський карлик вп'яте оголосив себе президентом Ерефії. Точніше, вшосте, просто один термін дозволив Медведєву побути зверху. З іншого, перший же його офіційний візит у новому старому статусі обернувся ганьбою і приниженням. Він хотів виторгувати у Сі Цзіньпіня збільшення поставок газу і новий газопровід. Натомість ледве випросив право продавати до Китаю топінамбур і яловичі хрящі.
И поверьте мне, уже в этом году мы построим первый в мире хрящепровод в имя Сибири и в имя Сибири два.
дев'ятого травня Путлер за звичкою спробував потеребонькати імперську велич, але зміг вигнати на парад утричі менше військ і техніки, ніж до війни. А згори на це все взагалі сніг випав. І це було найхолодніше дев'яте травня в історії Московщини. Чи може попередження з небес? І вісті з фронту не тішили. Путлер пішов у наступ на всіх напрямках, але прорвати фронт не зміг. Бо над ним зароїлися мухи.
Эти дроны противника, как, как мухи просто летают на, на, над головой. Все это известно.
По-перше, якщо над тобою мухи, тоді вони щось про тебе знають. А по-друге, це вже не вперше в історії московські армади зазнають нищівної поразки від дронів. Про це сьогодні і поговоримо. Підписуйтесь на канал «Історія для дорослих», а ми вам розповімо, чого найбільше бояться окупанти.
Видишь дрон камикадзе?
Нет.
И я не вижу. А он есть.
Російське вторгнення до України у двадцять другому почалося як нацистський бліцкриг Другої світової, з концентрованими авіаударами, танковими колонами і глибокими проривами. Але це дуже швидко обернулося велетенськими втратами для нападників і ганебними відступами. Як казав кіборг-маршал,
И где они сейчас в Киевской области? Их нет. Почему? Потому что получили пизды. Вот и все.
потім був український контрнаступ осені двадцять другого і фронт стабілізувався. Бліцкриг змінився позиційним тупиком і кривавими битвами зразка Першої світової. Путін вдавав, що у нього все чудово і за планом. Але серед окупантів почалося невдоволення.
А счастливый дедушка думает, что ему хорошо. Что делать стране, что делать нашим детям, внукам, будущему России и как выиграть войну, если вдруг случайно, я просто предполагаю, окажется, что этот дедушка законченный мудак.
Припущення Пригожина було вірним. Дєдушка таки був мудаком. У дві тисячі двадцять третьому він Пригожина вбив і продовжував м'ясні штурми української оборони. Для нього відкрилося вікно можливостей, бо західні союзники затримували допомогу Україні. зе ес у бракувало снарядів і далекобійних ракет. Деякі позиції довелося залишити. Але очікуваної побєди все не було. І в кінці двадцять третього року помітно підпилий Путін на урочистій зустрічі в Кремлі вперше пожалівся на мух.
На фронте, когда там стреляют, когда эти летают, как мухи над головой, это все гораздо все сложнее и прозаичнее, чем бокал шампанского.
Глибока думка. На фронті виявляється складніше, ніж пити шампанське в Кремлі. А ще ці літають. Ці – це він про еф пі ві-дрони. На першому маневреному етапі війни більшу роль відігравали важкі серійні безпілотники, типу українських байрактарів чи російських форпостів, орланів та ланцетів. І московити тоді нас значно випереджали, бо Україна придбала перші турецькі Бе Пе Ел А у дві тисячі вісімнадцятому, а Кремль почав закуповувати дрони ще у дві тисячі дев'ятому. А вже у двадцять першому Міноборони Ер Еф похвалилося, що має чи не найбільший безпілотний повітряний флот у світі – більше двох тисяч одиниць. Важливо підкреслити, всі ці аналоговнєтні російські орлани і застави насправді не винайдені російськими кулібінами. Майже все у них – дизайн, начинка, тактика, застосування – куплене чи вкрадене у Ізраїлю.
Складали їх євреї хитромудрі, хотіли наїбать, ну не получилось. І з ними не рівнятися тобі, потвора ти дрімуча.
Чому саме з них, тут треба відкотитися трохи назад в історію. Перші безпілотники з'явилися ще у дев'ятнадцятому столітті. Австрійський маршал Йозеф Радецький при облозі повсталої Венеції запускав над містом повітряні кулі без людей, зате з бомбами. Годинниковий механізм за визначений час скидав їх вниз. Практичний ефект від цього був невеликий, зате виглядало круто. Згодом цей експеримент повторювали американці під час своєї громадянської війни. Потім про це забули, бо вітер зносив кулі куди заманеться, і бомби часто падали на своїх. Це змінилося на початку двадцятого століття. Тоді з'явилася авіація і радіозв'язок. Тепер можна було робити радіокеровані літаки, і всі взялися це робити. Але їм відвели роль повітряних цілей для навчання пілотів та зенітників. На більше вони були неспроможні. Радянські дронолюби теж пішли в цьому напрямку і створили так звані телетанки. Це були безекіпажні радіокеровані машини на базі Б Т сім і Т двадцять шість. Найбільшим їх фанатом і лобістом був маршал Михайло Тухачевський.
Сторонником дистанционной военной техники был маршал Тухачевский. Он видел будущее не только за танками, но и за подводными лодками, безэкипажными самолетами, торпедными катерами и так далее.
У розробку повзучих термінаторів були вгачені велетенські кошти. Маршал мріяв про цілі дивізії робототанків, які безстрашно чавитимуть ворога і не здаватимуться в полон. Але вилізли проблеми. Танки-дрони не вміли стріляти прицільно, а ще постійно втрачали зв'язок з операторами, тож проект згорнули, а Тухачевського розстріляли. Під час вторгнення до Фінляндії вже зроблені дорогущі телетанки пускали перед звичайними машинами на випадок мін чи засідок, і вони чудово горіли. Також їх навантажували вибухівкою і пускали на ворожі укріплення в ролі сухопутних торпед, але без особливого успіху. До речі, московити таке практикують досі.
На Авдіївському напрямку окупанти запустили в бік позицій нашої армії М Т Л Б «Камікадзе», набиту тротилом. На щастя, смертоносна машина не доїхала до цілі, дорогою підірвалась на протитанковій міні.
Єдиним справді ефективним дроном Другої світової були саме такі самохідні міни, тільки не радянські, а німецькі. Невеликі і дешеві танкетки «Голіаф» і «Шпрінгер» були справжніми дронами камікадзе. Вони несли центнер вибухівки і призначалися для підриву ворожих укріплень та важких танків. А дрон «Боргвард» міг скинути біля цілі півтонний заряд і ще й повернутися на базу. Також сторони експериментували з радіокерованими літаками. В основному брали старий бомбардувальник, завантажували вибухівкою і спрямовували на ціль. У німецькому варіанті це робив винищувач, у американському – пілот-доброволець, який потім вистрибував з парашутом. Але була ця справа ненадійною і небезпечною. Саме від вибуху такого дрона загинув старший брат майбутнього президента США Джона Кеннеді – Джозеф. Ми розповідали вам про цю непересічну сімейку у попередніх випусках. По війні про дрони загалом забули. Їх знову опустили до ролі летючих мішеней для нової модної фішки – ракет. Хіба що американці експериментували з Б П Л А під час війни у В'єтнамі. Тамтешнім комуністам С Р С Р передав багато засобів П П О, чим нівелював американську перевагу у повітрі. Тому для уникнення втрат на розвідку почали запускати керовані дрони з камерами. Війна затягнулася і штатам довелося відступити. Радянська військова доктрина тріумфувала. Новою ареною радянського гібридного вторгнення став Близький Схід. Там Кремль ще з п'ятдесятих натравлював арабів на Ізраїль. У нас є окремий випуск про те, як Москва озброювала тамтешніх терористів. Але окрім тероризму, Кремль ініціював соціалістичні перевороти і диктатури в арабських державах і теж кидав їх в атаку. Безуспішно. Дав їм радянські танки, гармати і літаки і стягнув до кордонів Ізраїлю. Але той не став чекати. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому ізраїльтяни завдали превентивного авіаційного та наземного удару по військах Єгипту, Сирії, Йордану, Іраку і Алжиру, розбивши їх вщент за шість днів. Ту війну назвали шестиденною. Після такого розковбасу на новий напад зважилися уже тільки Єгипет з Сирією. Отримали нову зброю і купу нових радянських протиповітряних ракет з інструкторами. Напасти змогли несподівано і навіть прорвати ізраїльську оборону.
Але коли повірили в себе і виїхали танковими колонами з-під парасольки П П О, були биті, оточені і прогнані. Тепер уже Єгипет послав Москву за відомою адресою. На нову війну вдалося вмовити тільки палестинський рух Фатах і диктатора Сирії Хафеза Асада, батька нинішнього Башара. Палестинці зайняли частину території Лівану, яку відтепер називали Фатах-лендом, а сирійці ввели туди війська. Цього разу Кремль уже не обмежився зброєю і інструкторами. Операція планувалася в Москві, а на місці нею керував радянський генерал Григорій Яшкін зі своїм штабом. Усіма сирійськими підрозділами від дивізії до окремих батарей і рот керували тисячі радянських офіцерів. Де-факто війна планувалася як перша радянсько-ізраїльська. Запорукою перемоги були новітні танки Т сімдесят два і двадцять чотири зенітно-ракетних дивізіони під управлінням росіян. Ізраїль не пройде і не пролетить. Але він пролетів. Тільки вперед пішли не танки і літаки, а сотні безпілотників, які імітували повітряну атаку. Вони виманили на себе протиповітряні ракети, після чого до справи бралися розвідувальні дрони, а за ними ударна авіація. Ця битва, що відбулася у квітучій ліванській долині Беказ, протривала всього один день, дев'ятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого. Завдяки дронам Ізраїль знищив до сотні літаків і п'ять зенітно-ракетних бригад. Формально сирійських, але ви розумієте. Сотні росіян загинули. Спроби контратак наштовхувалися на авіаудари чи засідки. Бо ізраїльські дрони вже вміли передавати відео зі своїх камер у реальному часі. Проти такого найкращі радянські танки виявилися сліпими і глухими мішенями. Розгром був приголомшливий і безперечний.
Вот сейчас можно сказать, что Т девяносто «Прорыв» – лучший танк в мире. Он как только на позицию выходит, все, там некому ничего делать.
Крім сотень танків, літаків, людей і репутації, С Р С Р втратив ще й упевненість в своїх силах. Керівництво зажадало реформ і оновлення. Згодом його назвуть перестройкою. У військовій справі почалася нова епоха, за якою Москва не встигла. Всі війни дев'яностих і початку двотисячних росіяни вели по-старому, перемагаючи чеченців, молдаван чи таджикських повстанців перевагою в масі. Але коли у дві тисячі восьмому під час загалом переможної війни проти Грузії над ними кілька разів з'являлися безпілотники, після яких прилітали на диво точні артудари, генералам це нагадало їх епохальну поразку в долині Беказ. З цієї та низки інших причин війна тоді закінчилася окупацією лише частини Грузії, а Путін розпочав масштабну реформу армії і масову закупку дронів та технологій у Ізраїлю. Бо Кремль з першого разу розумів тільки одну мову – мову сили. Або, як казав Чиказький мафіозі Аль Капоне добрим словом і пістолетом можна добитися більшого, ніж просто добрим словом. Російсько-ізраїльська співпраця в розвитку Б П Л А протривала до дві тисячі шістнадцятого року, після чого номінально припинилася. Але Р Ф отримала належний поштовх і далі розвивати свої дронові системи. До вторгнення вони підійшли, уже випереджаючи нас на покоління у сфері безпілотників та радіоелектронної боротьби. Але
Получили пизды. Вот и все.
Сили оборони України дивом зірвали путінський бліцкриг і відкинули ворога і стабілізували фронт. Наприкінці дві тисячі двадцять третього над нами нависла нова загроза, і потік добровольців до війська скоротився. Захід майже припинив надавати допомогу через свої внутрішні проблеми. Виглядало, що московити задавлять українців своїм звичним способом, масою і нечутливістю до втрат. Але
Нашими воїнами було доведено, що дрони здатні давати перевагу і повертати ініціативу. У час, коли ми очікували постачання артилерії від наших партнерів, F P V-дрони фактично вберегли фронт. Наші далекобійні дрони довели, що Україна здатна обмежувати внутрішню силу держави-терориста.
Україна вчергове вистояла. До цього доклалася не тільки держава, але волонтери і бізнес, які змогли організувати розробку і виробництво смертельної зброї з цивільних дронів. Воїни, які б'ють ними ворога, і ми з вами своїми постійними зборами на ударні Б П Л А. Тож давайте не зупинятися. Якщо ви служите у війську чи допомагаєте йому, пишіть про це в коментарях і ставте лайк під цим відео. За бажання і можливості підтримайте нашу роботу донатом на Патреоні, BuyMeACoffee чи просто донатами, щоб допомогти нам з англомовним каналом, де ми розповідатимемо історичну правду світові. Слава Україні! Героям слава!